Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про обробники подій в контексті бібліотеки Tkinter у мові Python. Що для цього потрібно? Давайте знову ж таки створимо новий файлик, зразу ж його збережемо в зручному для нам місці під зручним іменем. Для мене буде достатньо, якщо ми під номером 16 збережемо. Ну і, в принципі, можемо працювати. Отож, обробники подій в нас використовуються тоді, коли в нас при роботі з певною програмою відбувається якась подія, виконуються якісь дії, ну, відповідно, ці обробники можуть їх коригувати і в залежності від того, що в нас там відбувається, виконувати ту чи іншу дію. Ну, давайте спочатку подивимося, як ми можемо реалізовувати ці події, а тоді спробуємо написати програму, яка буде складатися з цих обробників. Так? Отож, для початку імпортуємо бібліотеку Tkinter. Далі, в свою чергу, ми з вами додамо елемент бібліотеки, створимо, верніше, вікно і зафіксуємо його, щоб воно у нас не закривалося зразу після виконання програми. Далі додамо кнопочку, яка буде в собі містити, поки що вона нічого не буде виконувати, так, просто буде називатися "Натисни мене", і розташуємо її за допомогою методу pack. Що у нас буде відбуватися? Так, в нас створиться ось таке вікно, кнопка "Натисни мене", і на цьому все. Якщо я її буду натискати, нічого в нас відбуватися не буде, хоча, в принципі, подія натискання в нас відбувається. Чому нічого в нас не відбувається? Тому що я не запрограмував команду, яку буде реалізовувати ця кнопка. Тому для того, щоб в нас реалізовувалась команда якась, так, тобто, яка буде відбуватися внаслідок тої чи іншої події, відповідно, нам потрібно ось тут в кнопці додати ще частинку коду, де нам необхідно прописати, що це в нас має бути ще одна команда. В даному випадку команда, яка буде реалізовуватись функцією buttonClick. Далі нам необхідно створити цю функцію, так, buttonClick. Ну і давайте ми виведемо в принті повідомлення click, тобто що в нас відбувається натискання на кнопку. Ну і тепер, коли ми запустимо цю програму, ми побачимо наступне. У нас ось є вікно, коли я натискаю на кнопку, в мене виводиться в консолі напис "клік". Тобто ми створили подію, яка відбувається, так, і якщо ми там клікаємо, відбувається наступна дія. Тепер, що стосується обробників цих подій. Обробники подій передбачають, що ми можемо клікати не тільки мишкою, але й якимись іншими елементами. Ну і відповідно ці функції ми можемо застосовувати і не тільки для кнопки, але й для інших компонентів. Як ми це можемо реалізувати? Ну, давайте попробуємо з вами створити програму, яка буде в нас робити наступні дії. В нас буде два текстових поля. Якщо ми клікнемо на один і почнемо переміщати стрілочки вправо, ліво, вперед, назад, відповідно буде переміщатися один елемент. Якщо ми клікнемо лівою кнопкою мишки на інший, відповідно і переміщати стрілками, буде переміщатись він. Що для цього потрібно зробити? Ну, знову ж таки, стандартна частинка програми. Далі нам необхідно прописати елемент label, який в нас буде розміщувати напис. Давайте це в нас хай буде слово Hello World. Оскільки ми будемо змінювати переміщення, так, нашого об'єкту, переміщати наш об'єкт, тому краще використовувати метод пакувальник place і встановити координати x і y, які відповідають за розміщення нашого елемента. Плюс давайте створимо лейбл другий, це буде другий елемент, який у нас буде переміщатися. І йому ми також задамо place, але він у нас буде по X, в принципі, на тій самій відстані, а по Y він буде у нас розташовуватись нижче. Якщо ми запустимо цю програму на виконання, ми побачимо, що в нас буде ось такий вигляд нашого вікна. Так, тобто Hello World і напис. Ну, зараз, коли я клікаю лівою кнопкою мишки, нажимаю стрілочки, нічого не відбувається. Це якраз не відбувається за рахунок того, що ми не використали ще ніякого обробника подій для цих елементів. Тому давайте попробуємо скористатися. Для початку використаємо обробник подій, який в нас називається bind. І він у нас буде використовуватись для того, щоб відслідковувати наші дії з певним елементом. Так, як взагалі цей віджит bind працює? Так, вона є функцією обробником, і вона містить в собі подію і функцію так, обробника подій. Як це виглядає? Ну, давайте спочатку зробимо метод обробник, який буде відслідковувати, який елемент у нас є активний. Для цього ми з вами пропишемо bind. Першим елементом, як я казав, це буде елемент, який вказує На подію. Подія у нас одиничка, це означає, що це натискання першої кнопки мишки. Функція Focus Widget – це функція, яка буде фокусуватися на елемент, на який ми клікнули, але її зараз ще немає, тому нам цю функцію потрібно прописати. І в цій функції ми кажемо, що вона в нас буде працювати по аргументу event, і кажемо, що коли event widget, так, то ми тобто фокусуємося на ньому, і всі решта дії, які ми будемо з ним, наприклад, виконувати, буде виконуватись він. І далі ще один елемент створюємо, bind, який буде працювати по події key і виконуватись функція moveUp. Подія key – це означає, що натискання якоїсь клавіатури, якої ми поки що не знаємо, тому що ми її опишемо в нашій функції moveUp. Тому давайте створимо функцію moveUp, яка в нас також буде працювати по аргументу event, і кажемо, що якщо ми з нашого елемента event key7 одержимо значення up, тобто натискання стрілки вверх, значить, ми будемо здійснювати переміщення нашого об'єкта вверх, так, тобто по Y. Якщо в нас буде відповідно, ми одержимо значення down, значить, ми будемо опускатися вниз. Якщо left, то ми будемо переміщатися в лівий бік, тобто по X, по Y залишаємо незмінний. І якщо right, то навпаки працюємо з елементом, який в нас є. Так, ну, в принципі, в загальному можна сказати, що код наш готовий. Якщо ми зараз запустимо на виконання нашу програму, то ми побачимо наступне. Зараз, поки що, якщо я починаю нажимати якісь кнопочки, нічого в мене не відбувається, нічого не переміщається. Так, ось. Але якщо я клікну лівою кнопкою мишки на Hello World, я зможу його переміщати в потрібному мені напрямку. Так, секунду. Який буде в нас вказаний. Так. Але ми зараз бачимо, до речі, що цей елемент у нас не переміщається. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що ми, в принципі, встановили ось тут фокус і получаємо якісь значення, але ми не вказали, як ми маємо це все змінювати в залежності від розміщення нашого віджета. Тому нам потрібно ще додати один елемент, який буде знаходитися в нас в функції MoveWidget. Він у нас називається EventWidgetPlace, так? Тобто ми змінюємо значення place для нашого віджета, який є активний. Так?
І встановлюємо йому значення, яке ми одержали, тобто то значення, яке в нього є, плюс те значення, яке ми одержали у разі натискання кнопки. Ну і по Y аналогічна ситуація, ми вибираємо те значення, яке в нас є, плюс те значення, яке ми отримали при натисканні кнопки. Тепер запускаємо на виконання нашу програму ще раз. Так, що ми бачимо? Що в нас є відповідно створений наш віджит. Так, секунду зараз. От. Коли я клікаю на Hello World, воно в мене переміщається в залежності від того, яку кнопку я нажимаю. Так, єдине, що бачите, він ховається під наші точечки. Але якщо я хочу, щоб в мене переміщався елемент з зірочками, я тоді також лівою кнопкою мишки клікаю на них, і таким чином в мене вже буде переміщатися елемент зірочки, так, а Hello World перестане активним бути. Ну і знову ж таки зворотня дія. Тобто досить таки цікавий цей варіант. Так, завдяки ось цим обробникам подій Bind ми можемо здійснювати керування досить таки інтерактивне за допомогою функцій Get Focus Widget, так, і MoveLab. На цьому все. Дякую за увагу.